Місце Іспанія, Ла Коруня, тип будинку блоковий будинок, метраж п'ятдесят два кв. Кімнати два, санузли два, дизайн Юлія Штикіна. Коротенько. Власники були незадоволені плануванням квартири, хотіли, щоб вона виглядала більш просторою і при цьому вміщала більше місць зберігання. Дизайнер об'єднала простір кухні, балкона, вітальні і передпокою і організувала зберігання в кожному приміщенні. Подробиця. Власники квартири люди творчі, у них багато друзів, що займаються виготовленням меблів, світильників і сучасних перегородок зі скла і металу в стилі лофт. Передбачалося, що в проєкті будуть використані ці предмети. Початкове планування виглядало не тільки нудно, але і зовсім не функціонально. Довгий вузький коридор, в якому не можна було навіть розмістити шафа, якщо не хочеш ходити бочком, крихітні туалет, ванна і спальня. Власникам потрібно було більше місць зберігання. Вони хотіли мати хоча б маленьку пральню, єдиний простір вітальні і кухні, але повністю приватну зону ванної та спальні, і щоб маленька квартирка виглядала більш просторою, відкритою і затишною. Ми експериментували з плануванням і дивилися, який варіант був би більш цікавим, розповідає Юлія Штикіна. Підготували три варіанти пральні, дві ванних кімнати. Ми розширили туалет, розмістивши там пральну машину і зону зберігання побутової хімії, продовжує Юлія. Спробували різні варіанти по меблям, кольором і освітленню. Спочатку взяли відкриту систему ІКЕА. Здавалося, що вона виглядає легше всіх інших варіантів, але вона не підійшла, а ось скромний білий стелаж відмінно вписався. У ванній кімнаті ми спробували варіант з відкритою душовою і незвичайною перегородкою зі скла і металу і варіант з ванною. Так як кімната зовсім маленька, неповні три квадрата, рушники зберігаються в стелажі з підсвічуванням в коридорчику по сусідству. У коридорі з'явилася ніша для шафи, а спальню, ванну кімнату і об'єднує їх коридорчик відокремили за допомогою темних розсувних дверей, таких же за стилем, як у шафи в основному коридорі. У спальні площею дев'ять п'ять метрів розмістили ліжко біля вікна, шафа і консоль, в якій можна зберігати ноутбук і косметику, комбінація робочого столу і туалетного столика. Ми приєднали до кухні балкон, продовжує Юлія, але стіни зносили не повністю. На плані розміщення меблів видно, що стіна, що розділяє балкон і кухню, знаходиться за меблевим фасадом. Дві секції на балконі приховують зберігання сушарки для білизни, прасувальної дошки, пилососа і книг. Вітальню зробили мобільного. Диван можна повернути на дев'яносто градусів. Крім того, він розкладається, обідній теж мобільний і легкий. Власники давно закохані в можливості декоративної штукатурки.
Тому її використовували в обробці. Білі стіни вітальні – це фарбування, підлоги в основному плитка. Країна спекотна і там частіше використовують плитку для підлог. У ванній кімнаті на підлозі лежить граніт, в спальні – килимове покриття. Зберігання в маленькій квартирі продумано детально, до дрібниць. Основна шафа знаходиться в передпокої і має розсувні двері, щоб не перекривати вузький прохід, пояснює Юлія. Він добре виглядає поруч з розсувними дверима, що закривають приватну частину квартири, але ми зробили також зберігання на штанзі і посадочні місця під нею. Всередині можна зберігати взуття, а зверху залишити сумки і речі, з якими прийшли або йдемо. У спальні є двостулковий шафа з комодом всередині для зберігання постільної білизни, легкий одяг зберігається на вішалках, а на самому верху пара полиць для подушок, ковдр і пледів. Брудна білизна складається в висувні сітки в туалеті, пральні. Там же розташовується вся побутова хімія, праска, щітки та інше начиння. У відкритому стелажі. Замовникам найбільше подобалися ідеї поєднання двох кольорів – чорного і білого. Тому квартиру зробили монохромною, за стилем її інтер'єр найближче до скандинавського. Для південної країни він теж підходить планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, декоративна штукатурка, прата підлогове покриття, плитка для підлоги, натюцер ретро-меблі, шафа поліформ освітлення, трекова система від Центсвет, вітальня оздоблення, фарба біла і чорна, дюлюкс підлогове покриття, плитка підлогова натюцер ретро-меблі, комод Ікеа, диван і декоративні столики, поліформ крісло і кавовий столик Джаке Арчеєр, Поттері Барн, обідня група виготовляється на замовлення освітлення, трекова система від Центсвет, кухня оздоблення, фарба біла і чорна дюлюкс підлогове покриття, плитка підлогова натюцер ретро-меблі, гарнітур Піатбоон Брютал освітлення, трекова система від Центсвет, спальня оздоблення, декоративна штукатурка прате підлогове покриття, килимове покриття Довлетгоюса меблі, шафа і консоль виготовляються на замовлення, ліжко Георгетті Пегасо, дзеркало Ікеа освітлення, стильовий світильник Ім Сюспентіон Лік, ванна кімната оздоблення, плитка під дерево Парадіс Трофі, сланець, бетон підлогове покриття, граніт Дюпон Цоріан змішувачі, Меїр освітлення, світильники Бендюдесіт Сюспенсіон Ламп Блатк Спотицент Свет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.